Тобто придбати отаку махіну можна в компанії ESKR.
Таке.
Що ви надаєте, які послуги?
Ну, спочатку, звісно, треба зробити якісний проєкт. Е, Проєкт робиться на основі розрахунків. Тобто спочатку ми е, збираємо інформацію максимально, що є від замовника про його об'єкт користування. Тобто це енергоспоживання, це і які у нього є альтернативні джерела, це і якість е, подачі е, електроносіїв там і так далі, електроенергії. Тобто потім, ну, звісно, ми е, проєктуємо, тобто розбираємось, під, підбираємо обладнання, е, визначаємо, де ми це обладнання будемо встановлювати, звісно. Тобто, ну і надалі вже робимо кошторисну документацію, ну і погоджуємо це все з замовником. Після цього, ну, ми, ми підписуємо договір. До речі, у нас тут договори теж, наш теж цікаві, тобто договір у нас, так як ми енергосервісна компанія, ми, у нас договір енергосервісу, тобто замовник не сплачує, тобто, усю суму за надані послуги. Тобто, згідно договору, він сплачує десять відсотків від загальної вартості об'єкту. Ну,
Ну, тобто ви займаєтесь і встановленням сонячних панелей, накопичувачів, повністю всього проєктування, плюс допомога з прорахунками всіми.
так, так, так.
І все це можна зайти на вашому сайті і контакти тут.
Да. Так, там мій телефон особистий.
Так що все, добре.
<laughs> Так що я можу там, да.
Це, це, це зафіксували. Пішли далі, подивимося, що ще є.
Так, да.